Знаєте, в чому самий великий гріх тих, хто обороняється? Ніколи не здогадаєтесь. Самий великий гріх сторони, що обороняється, в тому, щоб не бути схожою на свого ворога. Це те, чим сильно грішимо ми зараз. Тобто, коли росіяни з нами погано, і ми також будемо погано. Ну, ми погано себе ведемо не так, звісно, як росіяни, але тим не менше ми, будучи жертвами певних обставин, навіть я не знаю. І що характерно, що цей фактор у нас більше всього переживають люди, які не були безпосередніми учасниками бойових дій, або їм не прилітало конкретно в їхній дім, але вони якраз схильні до цього синдрому.